Місцеві дітлахи із Велимча з квітами у руках зустрічають в своєму селі владику Михаїла. Якась мить і владика вперше переступає поріг майбутньої святині – церкви Покрови Пресвятої Богородиці.
Ми раді вітати вас на нашій поліській велимчанській землі. Щиро вдячні Богові за можливість і присутність вашу сьогодні розділити з нами цю першу торжественну молитву в новобудові, яку ми не так давно розпочали, але молитвами, благословінням Божим, з допомогою небайдужих патріотичних українських людей звершуємо і робимо для блага нашої української нації.
У Велимче владика Михаїл приїхав, аби закласти капсулу у фундамент церкви. Про українську церкву мешканці Велимча, де досі діє два храми під юрисдикцією У П Ц М П, мріяли давно. Але аби не сваритися з односельчанами-прибічниками У П Ц, за старовинний Покровський храм, який є на території села, один із велимчан віддав для облаштування святині свій будинок. Щоправда, повномасштабне вторгнення призупинило цей процес. Проте у жовтні дві тисячі двадцять четвертого таки залили фундамент, а за літо звели стіни, в яких нещодавно звучала божественна літургія і проповіді.
Сьогодні тут нас зібрала любов. Любов зібрала вас, хто захотів, щоб тут була українська церква.
Долучався до створення церкви у селі кожен, хто як міг. Хто грошима, хто працею. Переважно це сім'ї військовослужбовців, які воюють або які, на жаль, загинули на фронті. Вони дуже хотіли в своєму селі бачити українську церкву.
Цей храм для мене дуже важливий, бо про нього мріяли наші військові, яких немає. Але я знаю, сьогодні їхня мрія здійснилась. Я хочу їх назвати. Це Іван Газюк, місто Луцьк, це Радькович Володимир, це Дарчик Микола, це Гапонюк Микола, це Заліпа Олександр, Калінчик Василь, Сергій Капітон. Саме для цих хлопців це будівництво було дуже важливим.
Всі, хто був задіяний у створенні української церкви в селі, отримали відзнаки з рук владики Михаїла. Серед них і місцевий вчитель, який власноруч робив архітекторські розрахунки споруди, Віталій Трофимчук.
Гарно все розчитали. В школі, напевно, добре вчилися.
Я ще не, не на пенсії, я п'ятнадцятирічний пенсіонер.
Ви молодий ще.
Та людина не знаходиться, то тут центр світу, а далі все навколо нас.
А то все приписні села.
Остальне, так.
Значить, коли будете викладати плиткою тут в храмі, вам благословляється написати це на плитці «Центр світу», внизу велимче.
Напишемо, напишемо, напишемо.
Владика Михаїл в своїй промові до велимчан зауважив, що в селі досі лишаються дві церкви Московського патріархату. Він висловив сподівання, що людям вдасться навернути односельчан до української церкви.
Хай визначаються ті, хто сьогодні ходить в російську церкву. Скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. От хто туди ходить, от про того ми так і подумаємо. Але ми не відштовхуємо їх, а даємо можливість усвідомити і навернутися до своєї батьківщини, навернутися до своєї церкви української. І не треба прикриватися лживими виголосами і термінами.
Отож, капсулу закладено, будівництво святині у Велимчі продовжується. Незабаром дзвони з українського храму таки зазвучать над селом спільно із щирою українською молитвою. Адже про це так мріяли ті велимчанці, які у боротьбі за існування України і всього українського віддали найцінніше.